Так, добрий день, Шумейко Олексій. <clears throat> Лекція номер п'ять. Е, Так. Е, Основні елементи для охолодження — це бризкальні басейни, а для нагрівання — це турбіни. Параметри ТЕЦ е, до сорока градусів за Цельсія, на хімічному до вісімдесяти градусів за Цельсієм. Основна задача — це підтримання рівня в ємності, достатня кількість води для циркулювання системи, рівнем продування води. Проблема системи автоматичного керування в О С через великий перепад температур. Максимальний коефіцієнт концентрування за відсутності примусової продувки S максимально дорівнює один плюс S випаровування. Коефіцієнт випаровування S випаровування дорівнює G B на G K відрізняється від коефіцієнту концентрування тим, що не залежить від витрати на продування. Перша формула сольового балансу. Я її надав. Ну і її основна принцип: скільки зайшло, стільки й вийшло. Друга формула теж надав, там вроді написано. Коефіцієнт випаровування для реальної О С теж сама верхня в синенькому введена, то е, теж надав. Все, з мене все поки що.